Янгол-охоронець зображений на цій іконі, яка виконана в посрібленні, а також елементами позолоти, меч, хрест, німб, розпис ювелірними емалями, візеруночки, оці, дивіться, як гарно промальовані, залиті ювелірною емаллю. Повністю ручна робота, дуже круто виглядає. Класний подарунок. Це саме такий подарунок, який може запам'ятатися на все життя. Я впевнений, що людина, якій ви подаруєте, залишиться задоволеною. Плюс до цієї ікони додається сертифікат. Є в наявності, швидко можемо доставити. Це ікони, які не виготовляються пачками серійно, вони виготовляються по одній штучці, поки їх не придбають. Так що вірогідність того, що таку ікону ви можете ще десь зустріти, доволі мінімальна. В пошуках класного варіанту подарунку звертайтесь, ми швидко доставимо, допоможемо з підбором. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щодня викладаємо багато чого цікавого. Чекаємо на ваші замовлення.